Для ЧАЕС дві тисячі двадцять другий мав стати черговим роком здобутків. Роком, коли б ми продовжували виконувати свою роботу, перетворюючи Чорнобильську станцію на все більш безпечне місце. Ми планували продовжувати перевозити відпрацьоване ядерне паливо, процес, який ми успішно почали ще у дві тисячі двадцятому році. На двадцять другий у нас було заплановано завершення розробки проєкту демонтажу нестабільних конструкцій об'єкта укриття. Також були плани продовжити роботи з реалізації критично важливого проєкту лінії подрібнення довгомірних відходів. І взагалі інфраструктура поводження з радіоактивними відходами мала отримати потужне підсилення. У двадцять другому році мав бути запущений у повноцінну роботу промисловий комплекс поводження з твердими РАВ. А ще демонтаж обладнання на блоках, нові розробки у сфері роботи з радіоактивними матеріалами, співпраця з міжнародними партнерами, модернізація обладнання і багато-багато інших справ, які ми збиралися завершити у цьому році. Але
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
з першого ж дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Чорнобильська АЕС опинилася в окупації. Війська Росії взяли у заручники понад триста осіб, які перебували на станції та фактично обірвали усі робочі плани. Гармидар, психологічна і фізична виснаженість, розтрощене та розграбоване обладнання – і це лише видимі наслідки руського міра, який обрушився на ЧАЕС у березні-лютому дві тисячі двадцять другого. Після деокупації, прямо посеред робочого року, ми були змушені займатися розмінуванням станції. Нечуваний розвиток подій, який неможливо було навіть уявити. Але ми впоралися з цим викликом. За час окупації персонал ЧАЕС не втратив контроль над ядерними установками, ядерними матеріалами та радіоактивними відходами. Усі технологічні системи та системи, важливі для безпеки, працювали у штатному режимі. Окупація фактично заморозила перевезення відпрацьованого ядерного палива. Не дивлячись на це, у двадцять другому році ми змогли перевезти сто дев'яносто вісім тепловиділяючих збірок зі старого сховища в нове. Відтак вже зараз у СВЯП два знаходиться тисяча вісімсот сорок дві збірки, і ми готові продовжити перевезення хоч завтра. Навіть в умовах окупації та п'ятиденного блекауту ми змогли гарантувати безпечну експлуатацію нового безпечного конфаймента та об'єкта укриття. Плани перейти до демонтажу нестабільних конструкцій у двадцять третьому році зійшли на нівець, однак ми робимо все можливе і неможливе, щоб якомога швидше надолужити втрачене. Ще в кінці серпня ми відновили переробку та захоронення радіоактивних відходів. У дві тисячі двадцять другому ЧАЕС передала на захоронення дві тисячі двадцять три упаковки рідких радіоактивних відходів. По твердим відходам ми вивезли на Буряківку шістсот кубічних метрів.
Крім того, у цей складний рік ЧАЕС завершила фізичні роботи у рамках третього етапу гарячих випробувань промислового комплексу з переробки твердих РАВ. Прямо зараз триває підготовка комплексу до промислової експлуатації. Одним з найбільших викликів цього року була зруйнована інфраструктура доставки персоналу на робочі місця. Раніше ми їздили на роботу електричкою і витрачали на це сорок хвилин часу. Після окупації все перевернулося з ніг на голову. Персонал станції вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року перейшов на вахтовий режим роботи. Менш ніж за місяць ЧАЕС змогла організувати місця для одночасного міжзмінного відпочинку для дев'ятисот осіб. Спальні місця, душі, триразове харчування, автобусне перевезення – усе це вдалося організувати у надзвичайно стислі терміни, щоб максимально швидко повернути станцію до роботи. дві тисячі двадцять другий став для ЧАЕС роком перевірки на стійкість. Ми вважали, що станція у своїй історії пережила всі можливі і неможливі негаразди, але ми помилялися. Не дивлячись на це, як тоді, так і тепер, професіоналізм персоналу дозволив зберегти ЧАЕС у максимально безпечному стані. Ми працюємо вахтами, залучаємо іноземних партнерів та міжнародну підтримку, і усе це, щоб надолужити втрачене та нівелювати наслідки жахливої окупації у лютому-березні двадцять другого. Ми з оптимізмом дивимось у дві тисячі двадцять третій, підтримуємо зе ес у, віримо у перемогу України та у можливість ЧАЕС виконати усі покладені на неї завдання.